Доброго дня! Мене звати Ihor Pluhatyrov, я інженер. Сьогодні я розповім про протокол зв'язку S P I в мікроконтролерах S T M тридцять два, а потім покажу кілька прикладів його програмування. S P I – скорочення від Serial Peripheral Interface, тобто послідовний периферійний інтерфейс. Це протокол зв'язку, розроблений компанією Motorola, що забезпечує синхронний послідовний зв'язок між ведучим пристроєм і одним або декількома веденими пристроями. У протоколі зв'язку S P I пристрої спільно використовують тактовий сигнал, що генерується головним пристроєм. Тому зв'язок і називається синхронним. S P I може використовувати для зв'язку чотири лінії. Перша M O S I, скорочення від Master Output Slave Input. Це лінія, по якій ведучий пристрій передає дані веденому. Друге M I S O – це скорочення від Master Input Slave Output, тобто лінія, по якій ведений пристрій відправляє дані ведучому. Третє S C L K, скорочено від Serial Clock, це лінія для тактового сигналу. Тактовий сигнал тут генерується головним і надходить на ведений пристрій. Четверте S S або C S, скорочено від Slave Select або Chip Select, що значить вибір веденого пристрою або вибір чіпа. Це одна або кілька ліній, на які ведучий пристрій видає сигнал, який включає на прийом ведений пристрій, що підключений до цієї лінії. Цей сигнал зазвичай низького рівня. S P I використовується для досить швидкого зв'язку між мікроконтролером та іншими пристроями. Наприклад, для сполучення з флеш-пам'яттю, мікросхемами А Ц П, годинником реального часу, дисплеєм, модулем зчитування карток S D, бездротовим передавачем або приймачем, звуковими картками, різними типами датчиків та з іншими елементами керування, в тому числі з іншими мікроконтролерами. Мікроконтролери S T M тридцять два мають в складі один або кілька апаратних модулів S P I. Існує вісім типів підключення S P I мікроконтролера S T M тридцять два, які визначаються схемою та налаштуванням. Перше. Full Duplex Master. Тут мікроконтролер виконує роль ведучого і може як приймати дані, так і передавати їх одночасно. Друге. Full Duplex Slave. Мікроконтролер виконує роль веденого і може як передавати дані, так і приймати їх одночасно. Третє. Half Duplex Master. Мікроконтролер виконує роль ведучого і може або лише передавати дані, або лише приймати їх. Четверте. Half Duplex Slave. Мікроконтролер виконує роль веденого і може або лише передавати дані, або лише приймати їх. П'яте. Receive Only Master. Мікроконтролер виконує роль ведучого і може лише приймати дані. Шосте. Receive Only Slave.
Мікроконтролер виконує роль веденого і може лише приймати дані. Сьоме. Transmit Only Master. Мікроконтролер виконує роль ведучого і може лише надсилати дані. І восьме. Transmit Only Slave. Мікроконтролер виконує роль веденого і може лише надсилати дані. Як зазначалося вище, основна ознака ведучого мікроконтролера є те, що саме ведучий генерує тактовий сигнал на виводі S C L K і синхронно з цим сигналом передає дані по лінії M O S I і приймає по M I S O. В мікроконтролерах S T M тридцять два виводи M O S I, M I S O та S C L K активуються при активації самого модуля S P I. Вивід Chip Select можна вибрати двома способами. Перший – апаратне налаштування. Тут він позначається N S S. Другий спосіб – його можна налаштувати з будь-якого вільного виводу G P I O. При цьому керувати виводом Chip Select необхідно безпосередньо в коді програми. Наприклад, задавати йому низький рівень перед передачею даних і підтягувати до високого рівня після передачі даних. А в стані очікування, тобто без передачі, лінія вибору підтримується на високому рівні напруги. На ведучому пристрої можна налаштувати кілька контактів Chip Select, що дозволяє паралельно підключати кілька ведених пристроїв. Швидкість передачі по S P I визначається частотою тактового сигналу на лінії S C L K. Тактовий сигнал синхронізує вихід бітів даних від ведучого пристрою та приймання веденим. За кожний такт передається один біт даних. Для зміни швидкості передачі в налаштуваннях модуля S P I мікроконтролера S T M тридцять два присутній параметр Prescaler. Чим більше значення цього параметра, тим менша швидкість передачі і тим менша вірогідність отримання помилки при передачі. Тактовий сигнал S P I має дві властивості. Полярність тактового сигналу позначається C P O L і фаза тактового сигналу позначається C P H A. Полярність визначає стан лінії тактування до його включення. При низькому рівні Low параметр S P O L дорівнює нулю, а при високому рівні High параметр S P O L дорівнює одиниці. Фаза визначає фіксацію даних при кожній передачі біта. По передньому фронту сигналу один H параметр C P H A дорівнює нулю. При задньому фронті два H C P H A дорівнює одиниці.
Наявність цих чотирьох видів тактового сигналу формує відповідно чотири номера режиму лінії тактового сигналу. Всі зазначені чинники формують режим роботи S P I ведучого мікроконтролера. При обміні даних по S P I між мікроконтролером та іншими периферійними пристроями обидві сторони повинні працювати в одному режимі, інакше передані та отримані дані можуть бути невірно прочитані. Кожен кадр даних S P I мікроконтролера S T M тридцять два може мати довжину вісім або шістнадцять біт, залежно від типу та величини даних та від величини відповідних регістрів периферійних пристроїв. Це значення також має бути налаштовано однаково на обох кінцях зв'язку. Тепер перейдемо до практики програмування. Приклад номер один. Маємо завдання передати з одного мікроконтролера на інший числові дані розміром вісім біт та вивести значення числа на екран термінала комп'ютера. Погляньте на наступну схему. Тут ми маємо два мікроконтролера, що з'єднані по двом лініям S P I. Перший мікроконтролер ведучий мастер, в якості якого візьмемо мікроконтролер S T M тридцять два F чотириста один C C U шість на налагоджувальній платі, яку ви бачите на екрані. Другий мікроконтролер ведений slave, в якості якого використовуємо мікроконтролер S T M тридцять два F чотириста один R E T шість U на налагоджувальній платі Nucleo F чотириста один R E, яку ви бачите на екрані. Оскільки тут односторонній потік даних, то використовуємо тільки дві лінії S P I. Лінія тактування підключає вивід P A п'ять на мастері до такого ж самого виводу P A п'ять на слейві. Лінія даних M O S I з'єднує виводи P A сім мастера та P A сім слейва. Термінал підключається до виводу P A два введеного мікроконтролера через перетворювач U A R T U S B, що вмонтований в налагоджувальну плату Nucleo. Також обидва мікроконтролера з'єднані плюсовими і мінусовими проводами живлення, які на схемі не вказані. Слід зазначити, що загальний мінусовий провід повинен бути і в тому випадку, коли різні мікроконтролери мають окремі джерела живлення. Порядок дій наступний. Підключаємо програматор до налагоджувальної плати S T M тридцять два F чотириста один C C U шість. Запускаємо програму S T M тридцять два CubeIDE та створюємо новий проект. Вибираємо мікроконтролер, що використовується.
Вводимо ім'я проекту, наприклад, S P I Master, та натискаємо кнопку Finish. Чекаємо загрузку вікна зі схемою виводів мікроконтролера. Переходимо на вкладку Clock Configuration. Збільшимо частоту тактування до максимального значення до вісімдесяти чотирьох мегагерц. Переходимо на вкладку Pinout and Configuration. Далі на вкладку Connectivity. У списку з'єднань вибираємо S P I один. У вікні S P I один Mode and Configuration в випадаючому списку Mode вибираємо режим Transmit Only Master. На схемі стали активними виводи P I п'ять та P I сім. Встановлення автоматичного налаштування з'єднання не змінюємо. Далі натискаємо на кнопку «Згенерувати код». Підтверджуємо відкриття файлу з кодом проекту. Натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main C з програмним кодом. Код після строчки коментаря User Code Begin P V вносимо наступне. В цьому коді об'являється масив з ім'ям T X date, який складається з одного елемента, що є восьмибітною змінною. Далі знаходимо строчку з коментарем User Code Begin два і після неї вводимо наступний код. Цим присвоюється змінній, що є елементом масива T X date з індексом нуль, значення сто п'ятдесят. Далі безкінечний цикл while. Після відкритої фігурної дужки вводимо наступний код. Тут в першому рядку знаходиться функція відправки даних з масива T X date через модуль зв'язку S P I один. Друга строчка зупиняє хід програми на п'ятсот мілісекунд. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролер. Після прошивки мікроконтролера Master від'єднуємо його програматор від комп'ютера та підключаємо кабель U S B до плати Nucleo мікроконтролером Slave. В цю плату вмонтований свій програматор. В програмі S T M тридцять два Cube I D E закриваємо проект Master та створюємо новий проект. Вибираємо мікроконтролер, що використовується. Виводимо ім'я проекту, наприклад, S P I Slave, та натискаємо кнопку Finish. Чекаємо загрузку вікна зі схемою виводів мікроконтролера.
Переходимо на вкладку Clock Configuration. За замовчуванням частота тактування складає вісімдесят чотири мегагерци. Залишаємо її такою. Переходимо на вкладку Pinout and Configuration, далі на вкладку Connectivity. У списку з'єднань вибираємо S P I один. У вікні S P I один Mode and Configuration у випадаючому списку Mode вибираємо Receive Only Slave. На схемі стали активними виводи P I п'ять та P A сім. Встановлення автоматичного налаштування з'єднання не змінюємо. На вкладці Connectivity у списку з'єднань вибираємо USART два. У вікні USART два Mode and Configuration в випадаючому списку Mode вибираємо Asynchronous. Встановлення автоматичного налаштування з'єднання USART два не змінюємо. На схемі стали активними виводи P A два та P A три. Далі натиснемо на кнопку «Згенерувати код». Підтверджуємо відкриття файла з кодом проекту, натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main C з програмним кодом. Знаходимо строчку з коментарем User Code Begin P V і після неї вводимо наступне. Цим об'являється масив з ім'ям R X Date, який складається з одного елемента, що є восьмибітною змінною. Безкінечний цикл while. Після відкритої фігурної дужки вводимо наступне. В цьому коді в першому рядку знаходиться функція отримання даних через модуль зв'язку S P I один та запис їх до масива R X Date. Друга строчка має функцію відправки даних з масива R X Date через модуль зв'язку U A R два на термінал. Третя строчка зупиняє хід програми, тобто дає затримку на п'ятсот мілісекунд. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролер. Дивимося на екран терміналу. Бачимо, у великому вікні терміналу висвітлюється число в шістнадцятковому кодуванні, а в малому вікні те ж саме число в десятковому. І його значення відповідає значенню змінної для передачі по S P I. Таким чином, завдання першого прикладу виконано. Приклад два. Завданням цього прикладу буде передати з одного мікроконтролера на інший текстову строку по каналу S P I та вивести її на екран термінала комп'ютера. Електрична схема не змінюється. Від'єднуємо U S B кабель від плати Nucleo та підключаємо до комп'ютера програматор налагоджувальної плати S T M тридцять два F чотириста один C C U шість. В програмі S T M тридцять два CubeIDE закриваємо проект S P I Slave та відкриваємо S P I Master.
Внесемо в проект S P I Master наступні зміни. На вкладці Pinout and Configuration переходимо на вкладку Connectivity. У списку з'єднань вибираємо S P I один. В налаштуваннях з'єднань знаходимо строку Prescaler та змінюємо його значення на максимальне двісті п'ятдесят шість, чим знизимо швидкість S P I та зменшимо імовірність помилок при передачі символьних даних. Інші параметри не змінюємо. Натиснемо на кнопку «Згенерувати код». Підтверджуємо відкриття файлу з кодом проекту. Натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main C з програмним кодом. Знаходимо строчку з коментарем User Code Begin P V і після неї вводимо наступний код. В цьому коді об'являється масив символів з ім'ям T X date, які в сукупності є текстом Hello World з командами переходу на початок нової строки. Знаходимо в коді строчку з коментарем User Code Begin два і після неї видаляємо попередній код. Подальший код не змінюємо. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму в мікроконтролер. Від'єднуємо від комп'ютера програматор мікроконтролера Master та підключаємо кабель U S B до мікроконтролера Slave. В програмі S T M тридцять два Cube I D E закриваємо проект S P I Master та відкриваємо S P I Slave. Внесемо в проект S P I Slave наступні зміни. Натиснемо на кнопку «Згенерувати код». Підтверджуємо відкриття файлу з кодом проекту, натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main C з програмним кодом. Після строчки з коментарем User Code Begin P V вводимо наступний код. Тут об'являється масив символів з ім'ям R X date. Подальший код не змінюємо. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролер. Дивимося на екран терміналу. Бачимо текстову строчку Hello World. Приклад номер три. Завданням цього прикладу є передати з одного мікроконтролера на інший текстову строчку по каналу S P I, використовуючи неблокуючий режим прийому з перериваннями, та вивести отриманий текст на екран терміналу комп'ютера. Електрична схема не змінюється. Проект S P I Master не потребує змін. В проекті S P I Slave переходимо на вкладку Pinout and Configuration. На вкладці Connectivity в списку з'єднань вибираємо S P I один.
У вікні Configuration відкриваємо вкладку N V I C Setting. У рядку S P I Global Interrupt ставимо галочку, при цьому вмикаючи глобальні переривання модуля S P I один. Натиснемо на кнопку "Згенерувати код". Підтверджуємо відкриття файлу з кодом проекту. Натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main C з програмним кодом. Внесемо в наявний код проекту наступні зміни. Знаходимо строчку з коментарем User Code Begin два і після неї вводимо наступний код. Це функція першого отримання даних по каналу S P I один і запису їх до масива символів R X Data з поданням сигналу на переривання по закінченню. Безкінечний цикл while. Після відкритої фігурної дужки вводимо. В цьому коді в першому рядку знаходиться функція відправки даних з масива R X Data через модуль зв'язку U A R два на термінал комп'ютера. В другому рядку команда, що зупиняє хід програми на п'ятсот мілісекунд. Далі, після строчки з коментарем user code begin чотири вводимо наступний код. У цьому коді в першому рядку знаходиться функція обробника переривань від модуля зв'язку S P I. Після першої відкритої фігурної дужки умовний оператор if перевіряє, чи дійсно сигнал на переривання прийшов від модуля S P I один. Якщо це твердження дійсне, то далі виконується функція, що стоїть після другої відкритої фігурної дужки, і яка забезпечує повторне отримання даних по каналу S P I з записом їх у масив символів R X Data та подання сигналу на наступне переривання. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролер. Після цього може знадобитися перезавантажити мікроконтролер кнопкою на налагоджувальній платі або вимкнувши і вімкнувши живлення. Дивимося на екран терміналу. Бачимо текстову строчку Hello World. Наступний приклад номер чотири. Завдання цього прикладу передати з одного мікроконтролера на інший текстову строчку по каналу S P I, використовуючи режим прийому з прямим доступом до пам'яті D M A, та вивести цей текст на екран терміналу комп'ютера. Електрична схема не міняється. Проект S P I Master тут також не потребує змін. В проекті S P I Slave переходимо на вкладку Pinout and Configuration. На вкладці Connectivity у списку з'єднань вибираємо S P I один. У вікні Configuration відкриваємо вкладку N V I C Settings. У рядку S P I один Global Interrupt знімаємо галочку, чим вимикаємо глобальне переривання. Відкриваємо вкладку D M A Settings, натиснемо на кнопку Add, виберемо S P I один R X.
В полі Mode вибираємо Circular, щоб забезпечити періодичність повторення процесу прийому даних. Інші налаштування не змінюємо. Натиснемо на кнопку "Згенерувати код". Підтверджуємо відкриття файлу з кодом проекту. Натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main C з програмним кодом. Внесемо в наявний проект наступні зміни. Знаходимо строчку з коментарем User Code Begin два і після неї вводимо наступний код. Це функція першого отримання даних по каналу S P I і запису їх до масива символів R X з прямим доступом до пам'яті. Безкінечний цикл while. Після фігурної дужки видаляємо попередній код. Далі, після строчки з коментарем User Code Begin чотири вводимо. У цьому коді в першому рядку знаходиться функція обробника переривань від модуля зв'язку S P I. Після відкритої фігурної дужки в другій строчці виконується функція, яка періодично отримує дані по каналу S P I один із записом їх у масив символів R X Date з прямим доступом до пам'яті. У третій строчці знаходиться функція відправки даних з масива R X Date через модуль зв'язку U A R два на термінал комп'ютера. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролер. Дивимося на екран терміналу. Бачимо текстову строчку Hello World. Таким чином, завдання і цього прикладу виконано. Тепер зробимо висновок. В цьому відео я показав приклади відправки та прийому даних з одного мікроконтролера S T M тридцять два на інший у різних режимах роботи модуля зв'язку S P I, в тому числі з використанням переривань та прямого доступу до пам'яті. А на цьому дозвольте закінчити. Дякую вам за увагу. До побачення.